Доброго мирного дня усім, хто мене слухає. Пропоную е, гороскоп на серпень місяць для риб. Значить, наступним чином будемо робити гороскоп. Спочатку загальні тенденції для риб на серпень, потім сфера фінансів роботи, сфера здоров'я і сфера особистих стосунків. Отже, загальні тенденції місяця серпня для риб. Так. Карта повітряних замків. Ви серпень е, мрієте, бажаєте, думаєте. Наступна карта нам випала е, відпочинку, обдумування так само, осмислення. І третя карта каже про те, що після того, як ми подумаємо, що для нас реально, що для нас нереально, коли ми зберемося з думками, подивимося, що навколо нас відбувається, тоді ми зможемо адаптуватися до обставин, які склалися. Це може бути новий колектив, це може бути колектив людей як в сімейному сенсі, як колектив людей на роботі, як, наприклад, при переїзді, і ми там повинні адаптуватися. І коли ми правильно все осмислимо, поставимо правильні пріоритети, тоді нас приймуть як свого в тому, в тій групі людей, де ми зараз знаходимося. Так. Далі для риб сфера роботи та фінансів. Отже, що чекає риб в серпні у сфері роботи? Хороша карта, карта ключів. Вона говорить про те, що буде все так, як ми домовлялися. Говорить про те, що ключі в наших руках, що ми знайшли рішення. Імовірне також відрядження. Можливе відрядження по роботі. Якщо ми питаємо про зміну роботи, нам вдасться її змінити. Якщо ви жінка, то це ви. Якщо ви чоловік, то це ваша начальниця. При зміні чи пошуку роботи жінка може бути начальницею. Так само, якщо ви питаєте е, Так само, чи, якщо ви питаєте, чи ваша друга половинка вам допоможе, ця карта також про це говорить. Можуть виникнути певні перешкоди у роботі. Також дана карта може свідчити теж про відрядження. Поряд з кораблем це якесь далеке відрядження, територіально далеке, за кордон, наприклад. Ймовірно, ви, якщо ви шукаєте роботу за кордоном, то ці карти говорять, що ви її там знайдете. На цьому закінчиться якийсь певний етап вашого життя. Вас чекає обнулення якесь. І після обнулення, що яка завершальна карта? Ось. Карта колективу, при тому такого міщанського колективу. Карта міщанського колективу, і ви цілком і повністю зануритеся у роботу. Е, далі, що стосується фінансів, з фінансами все буде гаразд. Про це знову ж говорять. Ключі і корабель. Якщо ви планували придбати нерухомість або, ну, швидше за все, транспортний засіб, час настав. Час настав. Гаразд, далі, значить, для риб подивимося на серпень сферу, сферу здоров'я. Що чекає риб у сфері здоров'я у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Так. Ви молоді і енергійні, сповнені сил. Прямо повна чаша. Так, так, так. Карти, що стосуються здоров'я, у вас дуже хороші. Якщо у вас є якісь певні питання, вони цей місяць вирішаться. Якщо ви питаєте, чи вкладати в своє здоров'я для вирішення якихось питань, однозначно вкладати, не жалійте коштів. Якщо ваше питання полягає у визначенні діагнозу, ось інформація відкриється. При тому, якщо ви питаєте про якийсь діагноз, в місті, де ви зараз знаходитесь, необхідно шукати, обов'язково все виясниться. І ем, це карта шансу, карта доброї звістки. Тобто у вас по здоров'ю в даному місяці все буде гаразд. Якщо були якісь проблеми, все вирішиться. Якщо проблем не було, то все буде добре. Ось карта повноти, повна чаша. Дорогі риби. Далі, дорогі риби, питання вашого особистого життя, ваших стосунків, сім'я, робота на місяць серпень. Зараз переглянемо, що вас тут чекає.
Падає карта покровительства. Але чогось покровительство не таке, як би ви хотіли. Доведеться чимось для того, щоб вам допомагали, чи фінансово, чи морально вас підтримували, утримували, доведеться чимось жертвувати. Так. Якщо ви жінка, то це ви, притом дуже розумна жінка, майже відаюча, так? Якщо ви чоловік, питаєте, чи зустрінете жінку, ви зустрінете жінку розумну, мудру, можливо, кажу, зі здібностями, візьмете над нею покровительство, але доведеться чимось жертвувати, бо жінка доволі сильна. Так. Так, і у вас у стосунках, дивіться, у вас тут сонячне затемнення. Тобто вам е, контакт налагодити не буде зовсім просто. Будуть якісь певні питання, підводні корені, але ви розумієте, що сонячне затемнення, воно ж не є довготривале. Е, людина, яка поряд з вами, вона стратег. Тобто, якщо з вами хтось є, то він стратег, він розумний, він свого чи вона не упустить. В стосунках чекає певне обнулення вас. Певне обнулення. Ось. Значить, так я вам скажу. Людина, якщо у вас якась є, ви якби рівні рівні. У вас будуть якісь незрозумілості трошки, непонятки, але це не, навіть не скажеш, що конфлікти. Це просто ви як на стадії притирки. І дана карта говорить про те, що ви обнулитеся, ви ці питання вирішите і будете один з одним, як риба в воді. Якщо ваше питання стосувалося, чи ви когось знайдете, однозначно знайдете собі рівню. Якщо питання стосувалося якихось фінансового благополуччя в парі, воно буде. Бо тому що ця карта, вона завжди про прибутки. Якщо ви питали, чи когось знайдете, так, ви знайдете того, кого треба. Ось, тому так, ось це, це нам сказали е, карти для риб на серпень місяць. Це був лише загальний розклад. Дякую, що ви були зі мною. Е, звертайтеся на особисті консультації. Усі дані будуть під відео. Всього вам найкращого. Удачі у всіх сферах життя. Підписуйтесь, ставте вподобайку і па-па!